З початку року на території Лозівської міської територіальної громади виникло 139 пожеж, з яких 85 в природних екосистемах. Внаслідок пожеж загинуло троє осіб та восьмеро осіб травмовано. Так, з початку осені на території громади виникло 28 пожеж сухої рослинності на відкритих територіях, а їх площа склала 12 гектарів.
15 жовтня о 16:47 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу у 4-му мікрорайоні міста Лозова. Загоряння сталося у квартирі на другому поверсі житлової дев'ятиповерхівки номер 33. До місця виклику прибув черговий підрозділ 24-ї державної пожежної рятувальної частини. На момент його прибуття пожежу вже загасив підручними засобами сам господар оселі. Її площа склала не більше 1 квадратного метру. Під час гасіння полум'я 19-річний господар оселі отримав опіки верхньої кінцівки та отруєння чадним газом. Проте від госпіталізації він відмовився. Вогнем пошкоджено настільну лампу, телевізор та меблі. За попередніми даними, причиною виникнення пожежі стало коротке замикання електромережі. З метою профілактики виникнення пожеж в житловому секторі фахівцями Лозівського районного управління ДСНС постійно проводиться роз'яснювальна робота з населенням громади. Під час рейдів громадянам наголошується на важливість дотримання правил пожежної безпеки в природних екосистемах, під час експлуатації газових та електроприладів, під час опалювання свого житла, про те, щоб вони не залишали без нагляду маленьких дітей, а також до яких жахливих наслідків може призвести нехтування правилами безпеки. Щоб люди не забували життєво важливі поради, вручали їм листівки з правилам пожежної безпеки у побуті та в природних екосистемах.